Травневими днями ми вшановуємо 130-річчя від дня народження Тодося Осьмачки, однієї з найтрагічніших і водночас найсильніших постатей в українській літературі ХХ століття. Життєвий шлях письменника, сповнений поневірянь, вигнання, душевної тривоги і глибокої любові до України. В його поезіях, прозі і драматургії внутрішня боротьба, філософські роздуми і палка віра в духовну силу українського народу. Епоха, у яку народився поет, який перелив Україну в слово, була зовсім іншою, ніж та, у яку йому довелося жити, невимовно страждати, втікати від смерті і з болем повертатися в пам'яті у своє щасливе дитинство. У родині Ївги та Степана Осьмачок 16 травня 1895 року в Куцівці на Черкащині народився Тодосій Осьмачка. Народжуючи Тодося, мати оглухла і лише через 20 років їй частково повернувся слух. У Тодосовій душі на все життя залишилося почуття глибокої провини за материне каліцтво. Матір поет згадував як простодушну, добру, сердечну, завжди дуже запрацьовану. Вона говорила тільки українською мовою і тільки українську мову вважала людською. Батька Степана, здібного ветеринара, поет вважав найчеснішою в світі людиною. Від нього фанатична любов до чесності та правдивості. Батько відіграв особливу роль у житті Тодося. На рукописі поеми «Поет» Осьмачка напише: «Присвячую пам'яті єдиного мого друга і найблагороднішої людини між людьми, мені знаними, мого батька Степана Осьмачки». Саме від своїх батьків письменник успадкував любов до всього рідного, особливо до живого слова. Талант до письма проявився у Тодося ще у школі, де він пробував писати свої дитячі вірші. Після закінчення середньої школи вчителював у Білозір'ї і готувався до іспитів. Первину його вірш був надрукований у газеті «Черкаські вісті». Та розпочалася Перша світова війна, і Тодося мобілізували до армії, де протягом 1917-1919 років він воював у частинах чорних запорожців армії УНР. По поверненню розпочав навчання у Київському інституті народної освіти, став членом літературного кола «Ланка». Поетична творчість уже стає потребою, метою існування, зброєю у боротьбі за правду проти зла. Саме в цей час Осьмачка знайомиться з багатьма поетами, критиками, літературознавцями, бере участь у вечорах, в обговоренні нових творів, у диспутах.
У першій книзі поезій «Круча», яка з'явилася друком у 1922 році, молодий поет Тодось Осьмачка своїми 10 віршами засвідчив символічний глиб поетики самовираження. Поет гордився високою оцінкою його творчості Сергієм Єфремовим. Історик літератури відчув у Осьмачиній поезії суворої, дійсно біблійної простоти дух, якусь нерозгадану глибінь образів і разом блискучу народну мову та епічний стиль дум з чисто народніми способами. Єфремов відзначив, що серед поетичного молодняку Осьмачка являє, може, одну з найбільш надійних сил. 1917-1922 роки були винятково плідними для української літератури і, зрозуміло ж, для Осьмачиного поетичного зростання. У цей час формується ціла плеяда митців українського авангарду, зокрема утверджують свої позиції неокласики. Це була доба національного культурного відродження. Виходить друга книга поезій поета «Скитські вогні» у 1925 році. За означенням Миколи Жулинського, вона – своєрідний гімн українському степові. В збірці Тодось Осьмачка поривається образно прослідкувати історичний шлях України. Останню збірку «Клекіт» письменник надрукував у 1929 році, у досить непевний час, тоді, коли готувався відкритий процес над українською інтелігенцією, над так званою спілкою визволення України, коли радянський ідеологічний прес затискав індивідуальну свободу творчості. Поетовий розпач посилюється від відчуття приреченості на самотність, прокляття у рідному краї. У книзі автор звертався до свого поневоленого народу. Його сучасники відмічали, що Осьмачка після Шевченка вище за будь-кого зумів у творах зобразити весь трагізм селянства і зміг дати словом рушійну революційну силу. Нехай у лапах вашої гордині у безодню тріпає земля, на бій із вами виступить однині душа знеможена моя. У 30-х роках над письменником загуркотіла безжальна машина сталінських репресій. Хотів був утікати за кордон, але не зміг. Його схопили та кинули до в'язниці. Розуміючи, що у майбутньому він отримає лише свинцем у потилицю, Тодось вдається до симуляції, прикидається божевільним і його із Лук'янівської тюрми відправляють на лікування до психіатричної клініки. Там, зумівши врешті-решт втекти з-під варти, переховувався у рідному селі.
Поневіряючись без легальних документів більше 10 років по чужих хатах, глухих хуторах і селах, Осьмачка лише у 1942 році вернув до Львова. На руках ще недописаний віршований роман «Поет». Але саме в цій духовній столиці літературного життя поет починає трохи оклигувати. Це буде найкращий час для творчого спілкування і становлення поета. І що б там не було, та у 1943 році за збірку віршів сучасникам йому присудили премію. Книга ознаменувала новий етап творчості поета. З наближенням до Львова радянських військ Осьмачка разом із частиною галицької інтелігенції виїхав до Німеччини. Там разом із Уласом Самчуком розбудував літературну організацію «МУР» – Мистецький український рух. Там же була закінчена і видана книга «Поет». Листувався із Уласом Самчуком і мав намір переїхати до Рівного, але в'язниця та тортури скалічили йому життя. Став дуже замкнений, недовірливий, його підозрілість перейшла до стану фобії. Панічно боявся НКВС. Все це дуже ускладнювало життя і йому самому, і його оточенню. У 1953 році з'являється збірка «Китиці часу», куди ввійшли вірші емігрантської дійсності 1943-1948 років. Спілкування з українською діаспорою, неоднозначне сприйняття творчості письменника, неперебутня самотність. В еміграції ж по-новому розкрився і засяяв талант письменника. У 1954 році вийшла книга «Підсумок поетичних праць Осьмачки із-під світу». З-під його пера виходять твори у прозі «Старший боярин», «План до двору», «Ротонда душогубців». За останній твір письменник мріяв отримати Нобелівську премію, проте ці сподівання були марними. Займається перекладацькою діяльністю і мандрує світом. Приїхавши до Сполучених Штатів Америки, Тодось намагався зосередитися на своїй творчості, але гнаний постійними страхами і страждаючи від манії переслідувань, переїжджає то з одного місця, то з другого. Канада, Франція, Баварія, Прага, Відень – всюди і ніде, перекоти поле. А ще до всього і глуха та байдужа читацька аудиторія, до якої апелював Тодось Осьмачка в надії зібрати кошти на видання своїх творів, посилювали безвихідь письменника, відчай і депресії ще більше ламали дух письменника.
Тому він втікав не тільки від удаваних ворогів, а ще й передусім від самого себе. На початку липня 1961 року у Мюнхені прямо посеред вулиці його розбив параліч. Друзі своїм коштом доправили Осьмачку до США на лікування у психіатричну лікарню Пілгрім Стейт Госпітал, з якої поет вже живим не вийде. Іван Багряний останній бачив хворого митця, розбитого паралічем і безпам'ятного, в ліжку витягнутого на весь зріст, суворого, як Данте, всіма забутого і покинутого. 7 вересня 1962 року серце поета зупинилося назавжди. Похований Тодось у штаті Нью-Джерсі. У Києві, Черкасах та інших населених пунктах України є вулиці і провулки, які названі на честь Тодося Осьмачки. У Куцівці, рідному селі письменника, одна з вулиць названа на його честь, а на будинку, де він народився, встановлено меморіальну дошку. У бібліотеці села створено музейний куточок Осьмачки, засновано благодійний фонд Тодось Осьмачка, який проводить лірично-поетичні толоки «Хата Осьмачки». У 2005 році Михайло Слабошпицький видав роман-біографію «Поет із пекла» Тодось Осьмачка, за яку був нагороджений Національною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. У 2013 році на честь митця встановлено літературну премію імені Тодося Осьмачки, започатковану Черкаською обласною організацією Національної спілки письменників України та Ротмістрівською об'єднаною територіальною громадою. Премію присуджують за високохудожні твори, поетичні збірки, ліроепічні, драматичні та прозові твори, в яких на архетипному рівні зображено український національний характер, осмислено історичну долю України та її народу, втілено ідею національно-державної незалежності. Першим лауреатом став Мирослав Дочинець. Тодось Осьмачка – великий син України. І сьогодні нагадує нам усім, що українська душа незламна, а наша культура безцінна. Шануймо пам'ять про нього, читаймо його твори, передаваймо їх новим поколінням.